Вже другий рік поспіль замість 7 січня, 25 грудня Україна відзначає Різдво Христове. Саме на цю дату перенесено і державне свято, і вшанування народження Ісуса Христа вірянами Православної церкви України та Української греко-католицької церкви. Вітаю, друзі! Ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини України. І сьогодні вирішив розібрати з вами питання, чи відомо, коли народився Ісус, та як провідні християнські церкви України прийшли до історичного кроку зміни церковного календаря і святкування Різдва 25 грудня. День народження Ісуса Христа – дата умовна, оскільки ані історики, ані релігієзнавці не знають достовірної інформації про неї. У Святому Письмі немає вказівок на день чи рік, коли саме він народився. Про саму подію та обставини Різдва Христового нам оповідають у Новому Заповіті два євангелисти, святі апостоли Матфій та Лука, але і у них чіткої дати не вказується. В перші століття існування християнства Різдво Христове, як подія, не виокремлювалося у повноцінне свято, а відзначалося разом з Хрещенням Господнім 6 січня під спільною назвою Богоявлення, з грецької Єпіфанія. Так тривало приблизно до IV століття. Розділяти ці два свята почали спочатку в Антіохії та Каппадокії, а потім і у Константинополі. Приблизно в той час для Різдва Христового визначили календарну дату 25 грудня, а спомин Хрещення Господнього звершували 6 січня. Для вирахування дати Різдва саме 25 грудня використовувалося кілька підходів. За одним із них, Христос перебував на землі повне число років, тож він був зачатий в день Благовіщення, який, згідно з деякими обчисленнями, збігається з днем розп'яття. А єврейська Пасха, на яку був розіп'ятий Спаситель, випадала того року на 25 березня. Відраховуючи звідси 9 місяців, отримували 25 грудня як дату Різдва Христового. Цю дату приймає святий Іполит на початку III століття, а потім її захищають святий Іоанн Золотоуст в IV столітті та блажений Августин в V столітті. За другим підходом дату Різдва вираховували, виходячи з дати зачаття Іоанна Хрестителя. Від дати руйнування Єрусалимського храму шляхом зворотного хронологічного відліку виводили дату зачаття славного пророка Іоанна Хрестителя на 23 вересня. Звідси відраховували 6 місяців вперед, отримуючи дату Благовіщення і чудесного зачаття Сина Божого 25 березня. І ще плюс 9 місяців отримуємо дату народження Спасителя 25 грудня.
А ось дата 7 січня з'явилася вже пізніше, через низку розділень церков та календарних реформ, що призвели до появи кількох дат відзначення події Різдва Христового. Різниця полягала лише в тому, яким календарем послуговувалася та чи інша церква, тоді як 7 січня фактично було 25 грудня, але за іншим стилем літочислення. Але важливо пам'ятати, що головним для християн є не дата і не певні цифри календаря, а зміст і сенс шанованої події. Тож, коли йде богослужіння, ми чуємо: «Христос народжується, славте! Христос з небес, зустрічайте!» Про ідею відзначення Різдва саме 25 грудня, як його святкує значна частина західного світу, в Україні дискутували ще до повномасштабного вторгнення РФ. На тому етапі більшість вірян християнських церков в Україні відзначали Різдво 7 січня, послуговуючись старим римським юліанським календарем. Але ще в 2017 році Верховна Рада запровадила додатковий неробочий день 25 грудня, аби ті українці, які відзначали Різдво за григоріанським та новоюліанським календарями, могли повноцінно його відсвяткувати. Відтоді, як на початку 2019 року було відновлено автокефальний статус Православної церкви України ПЦУ, її предстоятель, митрополит Єпіфаній, щороку коментував запитання про те, чи варто Україні повністю перейти на святкування Різдва 25 грудня замість 7 січня. У грудні 2020-го Єпіфаній відзначав, що відповідне рішення може бути ухвалено лише тоді, коли церква дозріє, коли віруючий народ до цього дозріє. А голова Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук у 2021 році зауважив, що календарна реформа – це завжди випробування на міцність. Водночас він нагадував, що поза межами України Українська греко-католицька церква у багатьох єпархіях і парафіях, включно з Латинською Америкою, вже давно живе за григоріанським календарем, святкуючи Різдво 25 грудня. Тоді ж Святослав зауважив, що якщо час такої реформи прийде й в Україні, то УГКЦ переходитиме на новий календар лише разом з ПЦУ. В Україні ми разом із нашими православними братами святкуємо Різдво і Пасху, і як будемо змінювати календар, то робитимемо це разом. Повномасштабна війна, яку Росія розв'язала проти України, суттєво прискорила і трансформації церковного календаря в Україні. Адже російська пропаганда роками використовує наративи про православні цінності для закріплення міфу про єдність нібито братських слов'янських народів. Тож вже наприкінці першого року вторгнення УГКЦ та ПЦУ спільно розпочали рух до переходу на новоюліанський календар.
Зокрема, 24 грудня 2022 глава УГКЦ Святослав зустрівся з предстоятелем ПЦУ Єпіфанієм у Михайлівському Золотоверхому монастирі, після чого обидві церкви створили спільну робочу групу для вивчення можливого переходу на новий календар. Результат їхньої роботи втілився в історичному рішенні про перехід на новоюліанський календар з 1 вересня 2023 року, дня початку нового церковного року в Україні. ПЦУ і УГКЦ перейшли на новий календар зі збереженням традиційної пасхалії, тобто розрахунку дати Великодня. Це означає, що переважна більшість церковних свят, починаючи з 1 вересня 2023 року, змістилися на 13 днів. Винятком став лише Великдень і залежні від його дати свята Вознесіння і П'ятидесятниця, тобто церковні свята на 40-й і 50-й день після Воскресіння Господнього. Усі свята Великоднього циклу, як ПЦУ, так і УГКЦ, і надалі відзначають разом з православним, а не з католицьким світом. А от Різдво стало одним із тих свят, які ПЦУ та УГКЦ тепер святкують 25 грудня, тобто за новоюліанським календарем. Вперше це відбулося у 2023 році. Це рішення також закріплено і на державному рівні. Тож відтепер Різдво Христове в Україні відзначають 25 грудня замість 7 січня. Перші розрахунки, які вказували на 25 грудня як на дату народження Христа, задокументовані в історичних джерелах ще від IV століття нашої ери, тобто часів Римської імперії. Остаточне ж рішення про святкування Різдва Христового саме 25 грудня було прийнято в 431 році на Ефеському, тобто Третьому Всесвітньому церковному соборі. Відтоді саме в цю дату, 25 грудня, Різдво відзначають усі християнські конфесії світу, зокрема католики і православні. Різниця лише в тому, за яким календарем церкви ведуть обрахунки часу. Низка православних церков, з ними і Православна церква України, Українська греко-католицька церква, УГКЦ та деякі протестанти традиційно послуговувалися юліанським календарем. Він був запроваджений Юлієм Цезарем і використовувався в християнстві ще від часів Римської імперії.
Утім, календар виявився астрономічно неточним. Через некоректні розрахунки тривалості року Різдво з часом почало зміщуватися ближче до фактичного дня весняного рівнодення. Нині це відставання досягло 13 днів. Це є різниця між 25 грудня і 7 січня, і з роками лише зростатиме. В такому варіанті у 2101 році Різдво припадатиме вже на 8 січня. Неточність помітили давно, тому в 16 столітті Папа Римський Григорій XIII здійснив календарну реформу. Запроваджений ним новий календар, саме його тепер називають Григоріанським, ліквідував відставання юліанського, яке на той момент вже сягало 10 днів. Відтоді саме за цим календарем, відповідно до якого церковне і фактичне 25 грудня збігаються, Різдво святкують Римо-католицька та протестантські церкви. Так само 25 грудня головне свято християн відзначають і більшість православних помісних церков світу, бо святкують за новоюліанським календарем Константинопольська, Кіпрська, Елладська, Румунська, Олександрійська, Антіохійська, Албанська та Болгарська церкви. Новоюліанський календар – це модифікована та більш сучасна версія астрономічного застарілого юліанського обчислення часу, яку запропонував у 1923 році сербський астроном, професор математики Белградського університету Мілутін Миланкович. До 2800 року цей календар буде повністю збігатися із григоріанським. Тож саме 25 грудня Різдво відзначають у більшості країн світу – Південній і Північній Америці, більшості держав Європи та Африки, в Австралії та навіть Індії. Натомість 7 січня Різдво святкує частина східних православних церков: Грецька православна церква Єрусалима, Московський патріархат у Росії, Грузинська апостольська автокефальна православна церква, Сербська православна церква і Польська автокефальна православна церква. Тепер же, з урахуванням переходу в ПЦУ, 10 автокефальних православних церков дотримуються новоюліанського календаря, тобто відзначають Різдво 25 грудня, і лише інші 5 юліанського календаря, святкуючи Різдво 7 січня.
Yeah. Came at 17. Damn.